Співробітники служби порятунку розповіли городянам основні причини виникнення надзвичайних подій та наслідки, до яких вони можуть призвести. На реальних прикладах пожеж, які сталися на території нашого краю в поточному та минулому роках, закликали дотримуватися правил безпечної поведінки у побуті.
Мы проводим рейд по частному сектору противопожарная безопасность. Хотим вам вручить вот такую памятку. Вы уже человек взрослый, знаете сами, но мы можем только напомнить вам, что нельзя оставлять электроприборы, оставлять электрочайники. Выдаем тебе такую листовочку, которая все, вот смотри, видишь, нарисовано тут. Куда звонить? Вот это телефон МЧС. Если какая-то ситуация случается, значит, звонишь 101, молодец, правильно. Вот на тебе листовочку.
Через карантин у школах області багато дітей сидять вдома, тож рятувальники провели зі школярами профілактичні бесіди, нагадали основні правила безпечної поведінки, поговорили про недопущення факту пустощів із вогненебезпечними предметами, розповіли правила користування побутовими приладами тощо.
Инструктажом охвачено 49 семей. Также проинструктированы дети, и до них доведены правила пожарной безопасности. В связи с карантином.
Рятувальники залишили і дорослим, і малим інформаційні листівки, в яких зазначено номер телефону служби порятунку 101.
За легендою, внаслідок порушення технології зберігання зерна виникло загоряння. Вчасно задимлення помітив персонал елеватора. Відтак одразу був зупинений технологічний процес, проведені заходи з вивантаження зерна та представники добровільної пожежної команди організували першочергові дії з ліквідації надзвичайної ситуації. В цілому для ліквідації умовної пожежі залучили 4 відділення рятувальників та аварійний загін. В найкоротші терміни вогнеборці організовують проведення пошуково-рятувальних робіт, адже внаслідок виникнення умовної аварії можуть бути постраждалі. Загалом для проведення навчань було залучено 60 одиниць техніки та понад 60 чоловік особового складу. Рятувальники наголошують на тому, що такі спеціальні відпрацювання на стратегічно важливих об'єктах Миколаївщини проводяться систематично. А аварійно-рятувальні підрозділи вкотре продемонстрували високий рівень підготовки та довели, що співробітники державних пожежно-рятувальних частин готові до виконання дій за призначенням.
Мобільний навчально-консультаційний пункт створений навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності міста. У нинішніх умовах країни, коли йде неоголошена війна, про правила безпеки життєдіяльності, порядок дій в умовах надзвичайних ситуацій потрібно нагадувати населенню щодня – на роботі, вдома, в школі, на вулиці, в громадському транспорті. Мобільний навчально-консультаційний пункт розмістили саме в торгівельному центрі, адже це місце з масовим скупченням людей. Педагогічні працівники центру розповсюджували серед відвідувачів буклети, пам'ятки, інші навчально-інформаційні видання з питань цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Продемонстрували навчальні фільми щодо дій в умовах загроз, викликаних надзвичайними ситуаціями. Зокрема, надавалася інформація, як діяти за попереджувальним сигналом «Увага всім» та при проведенні евакуаційних заходів, а також про місце знаходження захисних споруд, пунктів видачі засобів індивідуального захисту. Були представлені й зразки найпростіших засобів індивідуального захисту органів дихання, які кожен може виготовити самостійно.
На базі нашого мобільного консультаційного пункту розгорнуті навчальні місця щодо навчання населення діям за надзвичайних ситуацій та дій за несприятливих побутових умов. Також педагогічними працівниками нашого центру надається допомога щодо домедичної підготовки, а також використання приборів радіаційної та хімічної розвідки та порядок використання та застосування засобів захисту дихання.
Жителі міста зазначають, що дізналися багато нового. Ці знання знадобляться і у повсякденному житті, та у випадку виникнення надзвичайної ситуації.
Ну, во-первых, я узнал, где можно узнать о наличии ближайших бомбоубежищ. Вот. Еще где можно почерпнуть информацию о, не дай бог, чрезвычайных происшествиях в городе, области.
Мне рассказали о правилах техники безопасности как бы в доме, на улице, учитывая наше положение в стране внутриполитическое, то есть что нужно быть осторожным, могут находиться в элементарной пачке сигарет какие-то взрывоопасные объекты, то есть не поднимать, быть очень осторожным, если что-то такое найти, то обязательно обратиться в органы. То есть рассказали про технику безопасности, армейскую, про способы химической обороны, по способы радиоактивной обороны.
Как действовать в тех случаях, когда, например, вы находите на улице какой-то опасный предмет. Сначала мы посмотрим видеоролик небольшой такой от ОБСЕ, а потом будем говорить.
Знайшов щось схоже на боєприпас, телефонуй 101. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад 1,5 кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку.
Наши постоянные телезрители, да и зрители других телеканалов, естественно, всегда в новостях замечают сюжеты о том, что найден боеприпас, допустим, Великой Отечественной войны. Это тоже до сих пор продолжается, хотя прошло уже очень много десятилетий. Такие находки бывают и в нашей области. Кроме всего прочего, тоже неоднократно и в нашей области мы делали сюжеты совместно с пресс-службой нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській области о том, что, да, найдены боеприпасы в большом количестве, находили их просто люди, которые живут в селе, либо же во время прогулки, каких-то путешествий, туризма. И слава богу, что у нас это как-то заканчивалось, действительно, люди были так настроены, что они звонили все-таки 101, либо же звонили в МЧС уже непосредственно и уже просили, что приедьте, посмотрите, и действительно специалисты работали, и все заканчивалось благополучно. Давайте напомним алгоритм действий.
Знаете, ну, судя по вот этому фильму, тут более чем доступно, да, сказано, емко так вот сказано, какие должны быть действия.
Ну да, кратко, но доступно еще с графикой.
Я бы охарактеризовал это проще, причем это касается не только вот нахождения, не обязательно слишком явно видно, что это предметы имеют опасный, несут в себе характер, а, собственно говоря, любое действие нестандартное, то, что непривычно для нашего взгляда в повседневной жизни. Это может быть пожар, это может быть, ну, какая-то ситуация природного характера необычная, либо требует помощи люди там на льду, да где угодно. Прежде всего нужно сообщить.
Максимально принять меры к тому, чтобы сообщить. Если это взрывоопасные предметы, 101 либо 102. Как правило, не как правило, а, собственно говоря, тоже расписаны действия и сотрудников милиции, особенно участковых, при получении такого сигнала они прибывают сразу на место, всегда действуют очень оперативно, вот, и, скажем так, исчерпывающие действия, то есть ограничивают доступ посторонних людей, взагалі окружающих людей к месту нахождения предмета, по их мнению, потенциально опасного. После этого приезжают специалисты из государственной службы по чрезвычайным ситуациям и принимают меры к ликвидации угрожающего предмета. Конечно, они его классифицируют прежде всего и после этого уничтожают на специально отведенных местах. Поэтому, к счастью, на территории Николаевской области, ну, я не владею, во всяком случае, такими сведениями, чтобы где-то происходила беда. Я имею в виду при уже уничтожении специалистами предметов. К сожалению, были случаи ранее, не в прошлом году, когда находят люди такого рода предметы и пытаются их либо разобрать, либо сознательно разбирают, понимая, что это снаряд, разбирают с целью, ну, получить какую-то, наверное, экономическую выгоду.